Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Так от, що ми маємо? Ми маємо сьогодні День Побєдобєсія. І коли весь прогрес, як, як раніше модно було казати, все прогресивне людство відзначає цей день восьмого травня, коли, власне, і закінчилась війна в Європі, от, то е, з часів Сталіна е, на Росіюшки це відзначають дев'ятого травня. Я теж пам'ятаю е, відзначення цього свята дев'ятого травня, всі, хто були в Совке. Мало того, е, я от подивився, трошки погортав, бо довго це ж видержати не можна, е, парад Побєдобєсія в Москві. Що треба сказати про цей парад Побєдобєсія? Почну з Володимира Олександровича. Володимир Олександрович Зеленський, який, щоб підлаштуватись під українців, ми мусимо знати, що Володимир Олександрович – це той чудак, який завжди намагається мімікрувати під цільову групу. І було проведено кілька досліджень напередодні Дня Побєдобєсія, як відносяться українці до того, щоб жахнуть по параду, прямо по параду. І понад сімдесят відсотків українців кажуть, от замечательно, тобто наша тема нам подобається, давайте, давайте жахнемо з задоволенням. Е, і тому Володимир Олександрович якби е, на, натякнув, що там, типа, ми тут там триденне перемир'я, от давайте тридцятиденне, а триденне не наш цей, і з понтом натякнув, ждіть, ждіть, скоро вам прилетить. Ну і плюс напередодні дев'ятого травня там наробили шороху по їхнім е, всяким Шереметьєвим і Внуковим, по їхнім е, аеродромам, да, е, громадянським. Ну і таким чином якби, ну, е, поставили е, все це в таку підвішений стан, що там, типа, хто зна, що там у вас буде на параді. Але що потрібно знати, що Володимир Олександрович е, це зробив, щоб сподобатися українцям. Щоб дивіться, який я могущий. Я там, типа, имел в виду там Путіна і його друзей, там, типа, сейчас всем сделаем фултех, все бойтесь, то що я сильний, у мене яйця самі такі, самі круто зварені. Але насправді військовим поступила команда, звісно ж, ні на яку Москву не літать. І мало того, на фронті, ну принаймні в кількох бригадах, де я знаю, є наказ не стріляти тільки у відповідь. Тобто самим активним бойових дій в ці дні восьмого, дев'ятого, десятого травня не проводити, не зважати, ну і тільки якщо ворог уже буде атакувати, то тоді відповідати вогнем.
От, і це все при тому, що, наприклад, вчора вони кинули сотні кабів на Сумську область. Я ж ось тут ось за тридцять кілометрів сижу від цього всього і знаю, що там прилітало в Білопілля, в Ворожбу, в Хотінь, в Юнаковку, в наші прифронтові громади. От, вони розносять там все. Е, от, тобто, щоб ми знали, що Володимир Олександрович на е, екрани великий вождь і герой, вообще не уступчивий ні разу. Він може і американців послати, і Путіна не боїться, ну вообще храбрий. Як ми можемо когось іншого вибрати на виборах, крім от этого святого чоловіка, саму мужню людину на землі. Але е, це в кадрі, да, там створюється така от, е, такий імідж нашого небритиша, да, такого. От, а насправді е, команда віддана вести себе тихо. Воно й зрозуміло. Будемо відверті. Якщо там е, Путін прикривається Сі Цзіньпіном, як щитом, ну куди там бить по Червоній площі? Е, знову ж, ми розуміємо, що там багато представників посольств, тому що якщо ви посол якоїсь країни в Росії, на Росіюшки це державне свято, то ви мусите е, прийти на офіційний захід. І тому там багато послів, і вони є живим щитом для е, Красної площаді. Тому що, ну, очевидно, але Зеленський замість того, щоб вийти це сказати, ні, ми по Красній площі не вдаримо, тому що, ну, посли там, там багато. І знову ж, ми ж не вони, як е, бить по Сумам, тільки думаючи, що там десь в Конгресі, десь в підвалі військові, а ну жахнем і там спалим десятки людей е, в Сумах. Ми ж не такі там, типу ж, да? Ми ж не будемо бити по Красній площаді в е, надіжді там побити трошки їхні коробки, ці парадні, да? От, але вбити, можливо, і мирних людей, в тому числі не росіянців. От, ну, десь е, так, щоб ми розуміли, як цей день буде проходити. Тепер, що сказали Сі Цзіньпін і Путін? Вони вийшли з мутною заявою ще вчора, що якби Сі Цзіньпін заявляє, що ну, це ж для того, щоб там, типа, що вони підтримують Росію і треба при, зняти, в принципі, першопричини війни. Першопричини війни. Ну і там називається, там, що рух України в НАТО, так уже ж про НАТО ніхто не говорить. Ну там відношення до російської мови, там, до російських ЗМІ, але це все туфта і понти для приїжджих. Ми розуміємо, що першопричиною конфлікту є якраз незалежна Україна, яка просто більмом на оці у Путіна, і восстановить С С С Р без Києва, мать городов русских і Одеси мами неможливо. От саме тому, тільки тому, оце є первопричиною війни. От, але устранити її важко буде Путіну. Ну, я думаю, що неможливо. Це ми можемо їхню імперію рано чи пізно до кондрашки довести. Врешті це місія українців – знищувати імперії. І вчора було вісімдесят років, як українці разом з іншими, звичайно, народами, але має, я думаю, що вклад першого, другого, третього, четвертого українських фронтів в перемогу над нацизмом був найбільшим. Найбільше німецьких льотчиків збив українець, найбільше німців вбила снайперша Люда Павлюченко, українка, найбільше танків підбив українець Лавриненко, прапор перемоги над Рейхстагом влаштували все одно наш Олексій Берест. От, і українська повстанська армія – це армія, яка воювала найдовше. Українці – це нація, яка воювала з першого вересня тридцять дев'ятого року аж посередину п'ятдесятих. Українська повстанська армія – армія, яка воювала з двома монстрами, на відміну від інших, яка воювала і з Сталіним, і з Гітлером. От, і це ми мусимо пам'ятати і цим пишатися нам і нашим дітям і онукам. Що ще, про яку б ще новину сказав? Да, не можемо ми обминути, хоч сьогодні день пабєдобєсія, такий на Росіюшки, якби главна тема. Ми е, мусимо сказати, що якщо сьогодні не буде заяв про заморозку, то це входження Росії в новий етап війни, і це значить, що е, цей етап війни погодив Путіну Сі Цзіньпін. Тому що Сі Цзіньпін міг би отак от завершити війну. Звичайно, він приїхав, щоб показати Трампу його місце, що Трамп нікакущий, а от Сі Цзіньпін може все. Але, власне, маємо те, що маємо. Сі Цзіньпін е, погодив продовження е, війни. І, значить, вона буде як мінімум тепер до осені, але, скоріш за все, ми втягнемося у війну до наступного березня, тобто ще місяців на десять. Ну, я не поставив би на російську перемогу жодного цента. Так от, ще яка новина. Так, звичайно ж, вибрали папу. Вибрали папу американця. І всі тут же ж там, типа, що це ж, може, Трамп влаштував. Ну, якщо самого Трампа не вибрали папою, то Трамп влаштував американця папою? Ні, скажу я вам. По-перше, мені новий папа сподобався тим, що він кілька разів осадив Джей Ді Венса. І просто під його е, постами, ну, Ді Венс там єресь всяку пише, а ну, майбутній папа, тоді ще кардинал, його поправляє, що стоп, стоп, стоп. Ну, зокрема, от мені от саме найбільше зайшло, що Ді Венс пише, що в Біблії, типа, пишуть, що людина має е, підтримувати в першу чергу свою сім'ю, потім е, свою громаду, потім свою державу, а потім вже думати за всю решту світу. І це Джей Ді Венс написав, ну, типа, сказав, що з, з, з понтом, що, типа, американці мусять думати про себе, а то все там туман. Так от, е, і кардинал виправив Ді Венса, що Ді Венс, на жаль, помиляється, тому що Бог нічого не ранжував е, у ступені свого, своєї свободи, кого треба в першу чергу любити, а кого в другу, кого в останню. От, і цим він мені вже подобається, тим, що він наїжджає на от цих всіх вискочок, е, які е, творять несвітене, прикриваючись ім'ям Бога. Е, да. А власне, е, він хоч сам американець, але дуже довго був, жив і, власне, був церковним діячем в Латинській Америці. От, але останні роки його забрав, ну, Папа Франциск забрав, і він е, в Римі. Він багато що вирішує. Він е, вважається одним із головних комунікаторів е, в Римській курії. Е, і тому якби його е, роль помітна. Ну і плюс, що говорять про нього, що він е, людина, яка говорить правду. Ну, не знаємо, в політиці це таке рідко буває. От, а папський престол – це, звичайно, про віру і про церкву, але це і про політику. Ну, будемо сподіватися, що те, що про нього говорять, це правда, і значить, він буде розрізняти правду від неправди. І значить, він буде дуже чітко орієнтуватися, хто зло, тому що абсолютне уособлення сатани на землі – це зараз Путін. От, і будемо сподіватися, папа буде з Україною, а не от це все, що там помирить всіх. Що ж, друзі, дякую вам за те, що ви е, дивитесь моє відео. Вибачайте за голос, ще досі голос у мене не вичухався. Підписуйтесь на мій канал, прошу дуже, це надважливо. Хто вже підписаний, будь ласочка, лайкайте це відео, пишіть коменти, це теж дуже важливо для просування в Ютубі. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть, Росія не пройде далі Можайська, но пасаран.